Зараз. Буває, Господь сотворить когось без запобіжного клапана, дасть йому шкіру таку тонку, щоб на вилицях тріскала, заллє йому попід шкіру кров, щоб на асфальт крапала, і пустить його найдовшою у світі доріжкою. Мовляв, іди собі, людику, недосконала конструкція, нібито все при тобі і нозі, і руці є. Тільки немає в тобі для щему ущелини, для сльози сльозоточини, для душі віддушини. І несе в собі чоловік, скільки може винести, по самій краї заливається оковитою, але як би душа у п'ятах його не билася, а не передбачено ніякого запасного виходу. І живе собі чоловік, аж ходова зноситься, аж Господь на техогляді зглянеться і не пропустить. І під тиском обставин бухає кров носом. І лежить чоловік на шляху, і ні пари з уст. Кохання на відстані. Зачитані до чорних дір листи, і вже з рядка в рядок не доповзти, не пронести підбите тіло змісту повз розділових знаків блокпости. У цих листів засніжених полях, де навіть галочка від нігтя твого птах реліктовий, у кров стирати лікті, повзти на хостин або просто нах. У цій давно неазбучній війні, де окликів надривні позивні обламуються в мертвому ефірі, морзянку серця не вловить мені. Є простір, але часу на нулі, щоб всі крапки розставити на дні. Суцільна тера когніта розлуки, їй всі на світі мапи замалі. А там, де починаються рядки, там над письмом від ніжності крихким сидиш таким самотнім чоловіком, що й літери тікають з-під руки. Тримаєш на приязі жінку, що каже мені: зателефонуйте пізніше.
Безбарвним голосом каже, напевно, всоте. За кожним разом втомлену трубку вішає. Думає, скільки можна дзвонити? Якась ідіотка. Я їй не вірю, передай, що я їй не вірю. Цій її впертій брехні, цьому її голосу. Вистукую номер, стискаю мобільник, звірію. Коли ж вона врешті зіб'ється у свідченнях, втомиться. Зателефонуйте пізніше, пізніше, пі, пі. Скажи їй, що часом буває запізно, що часом буває, що абонент вибуває з гри, що свічок не варта. І взагалі-то жінка на прив'язі кепська варта для чоловіка, який себе поважає. Дай їй відпочити, відпусти її пораніше, хай піде собі на каву або до спа-салону. Подумай про інших, подумай врешті про інших. Поповни рахунок, заряди батарею, повернися в зону. Зараз. Такий вірш до Сильвії Плат. О, Сильвія, наставив на мене сильце на ситцевих полях у дрібненьку кратку. Так, наставив на мене сильце на лляних полях з рубчиком. Хоче мене впіймати, окільцювати, о Сильвіє, хоче на бавовняних полях, м'яких, як забуття. Позначити мене, внести мене у якийсь реєстр, як відмираючий вид, Сильвіє, прив'язати мене за двійко-трійко дітей, як за ногу, щоб я не могла ніколи покинути його, а тільки мнути ці поля у кратку, зрошувати потом ці поля з рубчиком, знесилюватись і сивіти на цих бавовняних полях, м'яких, як забуття. О, Сильвіє, чому жінка мусить платити за свободу дорожче, ніж Америка? І ще, і ще я вже прочитаю такий вірш. Називається «Знимки з літа».
Ще літо тлом до тіла твого, світло тлом до слів твоїх, ще всі свої за вранішнім столом і третій зайвий, ще ввечері палають віхті втіхи від сніданку на траві і сходу сонця на круги своя. В'язка рослин слина ще гоїть збиті лікті і коліна. І так кортить торкатися щомить до губ, до рук твоїх, ще близькість не щемить розчахнутою сливою у зливу. Так між серцевим болем і головним натрапить раптом літня жінка в траурі на ту єдину знимку з тим єдиним ним.
Давай, може, я тебе щось запитаю.